Всім доброго дня, вересень місяць, завершуємо наш сезон. Хочу сьогодні зробити підсумкове відео по помідорах. Відео буде про найкращі сорти, найврожайніші сорти, які найкраще себе показали. І, звичайно, найстійкіші по хворобах. Бо для нашого регіону це критично, щоб помідора була стійка до хвороб. Цього року хоч дуже жарке і сухе літо, мало дощів, але для нас це краще, ніж коли йде кожний день дощ. Бо в нас того року був кожний день 2 місяці дощ і дуже фітофтора вибила помідори. Цього року у нас як теплиця, зверху жарить, сухо, тільки треба помідори поливати, і вони будуть давати врожай. Ну тоді поїхали, зараз покажу найкращі сорти. Єрусалимське биче серце, помідора з найкрасивішим листям. Так воно і залишилося, вересень місяць, ви подивіться, що твориться. Так, дивіться, які помідори. Вже внизу ми помідори зібрали. Дивіться, які помідори вона поналивала. Щоб ви орієнтували, дивіться, моя рука. Дивіться, які помідори наливала. Дивіться, яке гарне, стійке листя. Дивіться, тут самі помідори поналивані. Помідора так нагнулася, бо не витримує патик тим, що я підбив. Ну, правильно, дивіться, які. Так, дивіться, яке тут серце. Листя просто, ну я не знаю. Це хтось дуже постарався, щоб вивести помідору з таким класним, гарним листям стійким і плюс з такою врожайністю. Паста Аббаттісти, просто дивіться, які наверху помідори. Ще він доливає, що потім, може, я вам покажу. О, дивіться, які. От. Які на середині поверху помідори. Які на середині помідори. Дуже красиві. Ну, звичайно, низ. Я вже показував, тут ми рвемо. Ну, я показував, так що я вже спокійний, що ви вже орієнтувалися, що дуже родючий цей паста Аббаттісти. Дуже такі специфічні, красиві помідори, незвичні. Подобаються. Так, давайте подивимося. Дивіться, яке листячко. Яке чудове листя, вересень місяць, яке помідори чудове листя. Що означає, що помідора стійка до захворювань. Якщо ще її обробити квадрісом і буде така ще жара, то вона ще буде добрих 20 днів плодоносити. Тут в мене ще історія сталася з цією пастою Батістою. Цього року якісь такі хвороби, що в одного корча зразу було почерніння, і то в кількох місцях. Я не зрозумів. Цього року якась така незвичні хвороби в цих помідорів. Я подумав, що сорт не стійкий до хвороб, і один корч виконав цієї пасти Аббаттісти. А вже потім побачив, що цього року є і жара, і сонце, і все одно є фітофтора, і альтернаріоз. Отут мав бути ще один корч, але я викинув. Ну нічого. Добре, що ми побачили, що паста Батіста один з найкращих сортів. І ще один хочу вам показати. Дуже мені сподобався сливка Пальміра.
Тут просто її мільйон зав'язано. От дивіться. Все в сливках. Все такі гарні, гарні жовті сливочки. Сподобалися. Ми тут їх рвемо. Тут їх досить багато. Знімаю перед збором врожаю, щоб ви орієнтувалися, що вона з себе представляє. Так, батур. Знімаємо верх. Показую, скільки він нав'язав наверху. Ось такі помідорки. На низу, звичайно, більше були, але верх безподобний. Низ, звичайно, теж помідори були бомбесні. Дуже гарне стійке листя. Ну, ми вже нічим не обробляємо, тому вже воно хворіє. Ну, вже осінь. Можна ще було обробляти, але ми збираємо через 2-3 дня помідори, тому вже не обробляв. Дуже гарний, стійке листя мені сподобалось, дуже врожайний. Помідори дуже гарні, декоративні, тому гібрид Батур один з найкращих цього року. Серце дяді Чана ця помідора. Зараз, бо тут з цього боку, ну, видно трошки помідори. Зараз я поставлю ті, що відео попереднє, де я знімав помідори. Гарне, непогане, дивимося, гарне, непогане листя, ще є помідори, ще вони будуть достигати. Десь до 10-15 вересня наші помідори тримаються, якщо в неї ще тримається листя. Я вже розказував, що вона росте в таких умовах от під деревом, з тої сторони сонце, тому черешня робить їй притінення, тому помідора трошки поганіше буде розвиватися. Але це серце дяді Чана непогано розвивається і непоганий врожай. На той рік я посаджу в кращому місці і побачимо її повний потенціал. Ріо Фуего, ну я хочу сказати, що Ріо Фуего цього року мільйон цих зав'язав, цих сливочок. Ми їх вже і квасимо, і зриваємо, і їмо. Хочу його похвалити по врожайності. Ми тут його рвали і знизу, і зверху. І він просто мільйон цих сливочок. Просто собі ходимо і зриваємо, і рвемо, і їмо. Просто йдеш і можна посмакувати такою гарною сливочкою. Звичайно, він гарний для консервування. По стійкості такий собі. Але він тут в мене з боку картопля, то може ще картопля трошки йому фітофтори підкинула і трошки хвороб. Бачите, кінець сезону, повно плодів, гарна врожайність, непогана стійкість. Тому хто хоче таку гарну декоративну родючу сливочку, Ріо Фуего – це класний варіант. Томат Забава. Дивіться, вересень місяць. Дивіться, яке зелене листя. Що я казав? Вересень місяць, він дуже стійкий. І це навіть низ. Бачите? Мені вже було ліньки це все обривати. Яке стійке листя у томата. Про що я говорив? І він, що саме головне, Того року було 2 місяці дощів, був врожай. Просто того року був обліплений. Цього року 3 місяці жара, 30 градусів, 35, 36. Ну, у нас нема такої прям спеки, як на півдні, але все рівно він вродив. Про що це говорить? Що він стабільний. От дивіться його листя, і біля нього гібрид КС-277. Дивіться, яке тут листя. Все листя пропало. Все листя пропало. Врожай гарний, по смаках. Тут комусь подобається, комусь не подобається, але для консервування, заморозки він підходить, навіть для свіжого споживання. Але якщо ви його посадите, ви будете з помідорами. Так, нас Джаз, дуже такі специфічні помідори, з таким напиленням. Дуже врожайний, дивіться, вересень місяць, дивіться, які помідори він ще доливає. Я показував, він прям вгинає кущі. Дуже врожайний сорт. Що в нього проблема? Його треба контролювати по хворобах. Зразу ще в липень місяць вже почало хворіти листя. Нижнє, верхнє, треба контроль по хворобам. Якщо ви не обробляєте від хвороб і живете, наприклад, північ, захід, то такий сорт вам не підходить. Треба контроль по хворобах. На півдні, думаю, що не буде проблем, а тут нас треба контролювати по хворобах, бо має хворобливе листя. Але це хворобливе листя не впливає на його врожайність. Дуже, дуже врожайний сорт, дуже сподобався. І ще плюс до того, він розсадою була сама краща, сама краща укорінена розсада, сама була твердіша розсада. Найбільша помідора в ньому була кілограм, майже кілограм 100. Дивіться, що в нього проблема, дуже м'яка шкірка. Якщо це рахувати верх помідори, от тут верх помідори дуже м'який. Якщо він вже от доспів майже, то вже він дуже м'яка помідора. Кудись її перевезти, або кудись, от, наприклад, треба передати, або кудись на базар, то вона взагалі не підходить. Вона тільки так зірвати і їсти зразу до салату, до соку. Що мені не сподобалося, це от такі верх, трошки розтріскується верх. Ну, це, напевно, така особливість, бо дуже великі помідори, верх трохи розтріскується і дуже м'яка шкірка. Так, Анна Майер дала найбільшу помідору, дуже гарне стійке листя в помідори. Ще наверху вона в'яже, бачите, доливає. От, середину доливає. Тут ми вже зібрали. Тут ми вже зібрали помідори і ми зібрали низ. Низ просто був супер врожай, найбільша помідора цьогорічна. Звичайно, вона не дуже така прям врожайна, як, наприклад, Джаз, але сорт дуже достойний. Плюс гарне листя. Ви подивіться, кінець сезону і вересень місяць, гарне листя. Трошечки попідкручувалось, ну це може і мій догляд не такий, але помідора стійка до хвороби. Анна Майер точно одна з найкращих. Старовинне серце П'янфеї, дивіться, скільки ще наверху.
Ще вересень місяць він буде достигати, старовинне серце П'янфеї. Гарне, стійке листя. Низ я показував його. Дуже багато томатів ми тут зібрали. По смаках я би не сказав, що це дуже смачний томат, але дуже такий декоративний томат і такий тверденький, що можна, наприклад, заквасити або навіть комусь передати, бо є така проблема, що дуже колекційні томати, я вже казав, що дуже мають тонку шкірку. І тому є проблема з їх транспортуванням. Але дивіться, листя, яке гарне листя, кінець сезону, вересень місяць. Дивіться, бачите, листя, кінець сезону, чудове листя, чудова врожайність. Далі це цукровий бізон, ще, бачите, є помідорки, вересень місяць, ще є помідорки. Ще дивіться, наверху які помідори гарні, на низу були гарні. Він давав одні з найбільших помідорів, він був раніше посаджений. На низу були гарні великі помідори. Ще їх збирали в липні місяці. То, що по ньому не сподобалося, гарна смачна помідора, то, що по ньому не сподобалося, що дуже в нього крутилося листя. По стійкості від фітофтори, бачите, листячко ціле, на низу трошки є, але це не критично. Тому, враховуючи ці фактори, цукровий бізон однозначно беремо на майбутній сезон.